Мото-Екіперовка тридцять п'ять кілограм, ціною дев'ять тисяч сімсот десять гривень. Ми почнемо з... Так, це будуть у нас такі комбінезончики, вже максимально тяжкі, іде світловідбиваючими лініями, іде повністю вже усім захистом. Ух. Так, наступна буде ось така. Тут також іде захист, але трішечки такий м'якший. Має карманчик, іде на замочку в... Я думаю, що це буде у нас емочка, емка. Наступне буде ось така. Цікавий такий принт, до речі, є світловідбиваючі лінії. Так, покажу вам ось так позаду в розмірі ікс ес. ікс ес можна і на S, я думаю. Так, наступне буде ось така курточка. Має поясочок, який стягується на талію, присутні всі захисти на плечиках, на ліктях в сорок шостому розмірі. Так, наступна буде у нас ось така курточка, також присутній весь захист. А на плечиках, на ліктях і відповідачі лінії. Також присутні поясочки, які стягують талію. Так, наступне буде ще, ще один комбінезончик, ось такий. Іде шкіряний з бежевим і чорним. Е, також тут є замочок позаду. Так. Наступною буде ось така курточка, також присутній весь захист, є світловідбиваючі лінії. Можна стягнути собі на талії в розмірі ес ем. Так, наступна буде ось така червона з чорним, е, в розмірі три ікс ель. Е, також присутні карманчики і пояс, який стягує. Так, наступне будуть йти ось такі штанішечки в розмірі S. Так, наступні будуть ось такі штанішки в розмірі ікс ель, присутні карманчики, також присутній захист на колінах. Так, наступне буде ось така курточка, захист буде йти на плечиках, на ліктях, присутні карманчики. Там ще є декілька штучок, але для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber або Telegram.